Доброго дня, брати та сестри. Сьогодні я відповідати на це запитання не буду. Знаєте чому? Тому що хочу привчити вас до духовної роботи, тому що найлегше поставити питання, не шукаючи на нього відповіді, але коли ти сам шукаєш відповідь, ти надовго її запам'ятаєш. Чому потім часто люди кажуть, ми задавали питання рік тому, вже й забули, що там батюшка відповів. Сам потрудись, знайди відповідь. Я хотів би сьогодні вас навчити, як цю відповідь знаходити. От для сучасної людини це говорю, да? Тому що сказати просто можна, знайди толкувателів, які толкують це місце. Раніше це були книги, люди їх, звичайно, не мали вдома. Сьогодні є такі онлайн-ресурси. Такі два ресурси, які я вам рекомендую, це екзегет точка ру та Біблія Оптіна точка ру. Ви переходите на цей ресурс, я зараз покажу як, на один і на другий так само. І просто знаходите місце, яке ви шукали, да, от, наприклад, від Матфея, там глава така-то, вірш такий-то, і по гіперпосиланні переходите на толкувателів, які тлумачать це місце. І так кожного разу, да, коли ви читаєте Святе Письмо, ви повинні все незрозуміле в такий спосіб виясняти. Тому бажаю вам, щоб Святе Письмо справді доходило до кожного з вас. Хай Господь нам цьому допоможе. Браті і сестри, якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте, будь ласка, лайк, поширюйте нас, ну і підписуйтесь на наш канал.